Привіт! Поговоримо про фрази, які потрібні щодня для життя в німецькомовній країні. В одному з попередніх уроків я говорила, що не потрібно вчити фрази, потрібно вміти самостійно складати речення у різних ситуаціях. Ті фрази, які я зараз покажу, ніколи не змінюються, тому їх можна спокійно запам'ятовувати і вживати у побуті. А якщо й потрібно буде змінити якусь фразу, то ти це зможеш зробити самостійно, якщо не пропускаєш мої уроки. Почнімо! Допомагати нам сьогодні буде Фелікс. Фелікс хоче оплатити обід у кафе і залишити решту офіціанту. Він скаже «Stimmt so». Решти не потрібно, решту залиште собі.
Was möchten Sie bestellen?
Ich nehme Apfelsaft und Bratfisch mit Kartoffeln. Und bringen Sie bitte meine Rechnung. Ich möchte sofort zahlen.
Das macht fünfunddreißig Euro.
achtunddreißig Euro. Stimmt so.
Vielen Dank für das Trinkgeld. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag.
Danke. Gleichfalls.
Що ви хочете замовити? Я візьму яблучний сік і смажену рибу з картоплею. І принесіть, будь ласка, мій рахунок. Я хочу відразу заплатити. Це буде тридцять п'ять євро. Ось тридцять вісім євро. Решти не потрібно. Дуже дякую за чайові. Бажаю вам хорошого дня. Дякую, вам також. А взагалі дієслово stimmen має значення бути правильним. Наприклад, Du hast einen Hund. Stimmt es? Ja, es stimmt. У тебе є собака. Правильно? Так, правильно. Або Es ist traurig, aber es stimmt. Це сумно, але це правда. Уяви наступну ситуацію. Хтось дякує Феліксу за допомогу. Danke. Що відповідати? Можна сказати bitte. Прошу, будь ласка. Або bitte schön. Особливо, якщо нам сказали danke schön. Але є цікавіші способи. Kein Problem. Без проблем. Так ми показуємо, що нам не складно допомогти і що не варто дякувати. Keine Ursache. Нема за що. Дослівно, немає причин. Тобто немає причин для подяки. Die Ursache – причина. Nichts zu danken. Нема за що дякувати. І останнє – gern geschehen. Нема за що, не дякуйте.
Ich danke dir. Gern geschehen.
Oma, ich habe dir einen neuen Stuhl gebracht.
Danke schön.
Gern geschehen.
Бабусю, я приніс тобі новий стілець. Дуже дякую. Нема за що. Або інший приклад.
Felix, kannst du bitte meine Brille finden?
Hier.
Vielen Dank.
Keine Ursache.
Фелікс, ти можеш, будь ласка, знайти мої окуляри? Ось. Дуже дякую. Нема за що. Вивчи ці фрази, і твоя німецька звучатиме набагато крутіше. До речі, не забувай переглядати мої відео у розділі Shorts. Там є багато корисного. Наприклад, цей маленький урок, на якому ти навчишся дякувати німецькою не тільки стандартними усім відомими фразами. Якщо Фелікс скаже «So ein Mist», тоді це означає, що у нього трапилася не дуже приємна ситуація. Це не якась нецензурна фраза, це щось схоже на наше «чорт», «бляха-муха». Не дуже гарний вислів, але іноді необхідний.
So ein Mist!
Тепер покажу дуже корисну фразу при знайомстві.
Hallo, ich heiße Felix. Und wie heißt du?
Hallo, ich heiße Daniela.
Es ist schön, dich kennenzulernen.
Привіт, мене звати Фелікс, а як звати тебе? Привіт, мене звати Даніела. Приємно познайомитися. Es ist schön, dich kennenzulernen. Нагадую, що kennen можна у цьому випадку писати як разом з дієсловом lernen, так і окремо. Це та конструкція, яку ми вивчали кілька уроків тому. У цьому реченні маємо два дієслова, тому перед інфінітивом ставимо zu. Kennen – це відокремлюваний префікс, тому zu стоїть саме між префіксом і самим дієсловом lernen. Якщо не пам'ятаєш цю тему, обов'язково повернися до відео номер тридцять чотири. Іноді кажуть коротко «Schön dich kennenzulernen». Ми тут пропускаємо перше дієслово, але воно мається на увазі, тому частка zu буде все одно. Замість schön можна сказати nett. Nett dich kennenzulernen. Якщо хочемо звернутися на «ви», тоді, звісно, потрібно замінити dich на Sie. Schön Sie kennenzulernen. Оскільки ми пройшли вже багато тем, для тебе не буде складно адаптувати цю конструкцію під свою ситуацію.
Ще те ж саме можна сказати так. Ich freue mich, dich kennenzulernen. Дослівно, я рада познайомитися з тобою. Freut mich, dich kennenzulernen. Дослівно, мене це радує познайомитися з тобою. Es ist sehr angenehm, dich kennenzulernen. Дослівно, це дуже приємно познайомитися з тобою. Es war sehr angenehm, dich kennenzulernen. Було дуже приємно з тобою познайомитися. Ти можеш змінити час, змінити особу, використати якийсь синонім. Ти все це вже можеш робити і самостійно. Не бійся працювати з мовою.
Hallo. Hallo. Hallo, ich bin die Andrea. Grüß dich, freut mich, dich kennenzulernen. Hola Jessica, hallo.
Рухаємося далі. Фелікс домовляється про зустріч.
Möchtest du mit mir am Samstag ins Kino gehen?
Ja, gerne. Triffst du mich um elf Uhr im Park?
Abgemacht.
Ти хочеш зі мною в суботу піти в кіно? Так, залюбки. Зустрінеш мене об одинадцятій годині в парку. Домовились. Abgemacht означає домовились. Наступна ситуація.
Ich gehe am Montag ins Kino. Gehst du mit? Der Film beginnt um zwölf Uhr.
Ja, ich gehe gerne. Aber Moment mal. Am Montag muss ich arbeiten. Leider kann ich nicht gehen.
Я йду в понеділок в кіно. Підеш зі мною? Фільм починається о дванадцятій годині. Так, я піду залюбки, але... Хвилинку, в понеділок я повинна працювати. На жаль, я не зможу піти. Moment mal. Хвилинку, зачекай, будь ласка.
Ich möchte ein Sandwich machen. Aber unser Käse ist alle. Kannst du ins Geschäft gehen?
Natürlich.
Я хочу зробити сендвіч, але наш сир закінчився. Можеш сходити в магазин? Звісно. Käse ist alle. Сир закінчився. Das Essen ist alle. Їжа закінчилася. Mein Geld ist alle. Мої гроші закінчилися. Benzin ist alle. Бензин закінчився. Отже, alle sein – закінчитися. Коли щось закінчилося, кажемо, що воно ist alle.
Hast du schon deine Oma angerufen und ihr zum Geburtstag gratuliert?
Ja, ich habe gerade mit ihr gesprochen.
Gut gemacht.
Ти вже зателефонувала бабусі і привітала її з днем народження? Так, я щойно з нею говорила. Молодець.
Висловом gut gemacht ми можемо похвалити людину за щось. Молодець. Ще похвалити можна так. Weiter so. Mach weiter so. Так тримати. Дослівно роби і далі так.
Gott sei Dank, Felix. Du bist in Ordnung. Warum bist du nicht ans Telefon gegangen?
Entschuldigung. Ich habe ohne Pausen gearbeitet.
Дякувати Богу, Феліксе, ти в порядку. Чому ти не брав слухавку? Вибач, я працював без перерв. Ans Telefon gehen означає брати слухавку. Gott sei Dank – дякувати Богу.
Was ist los? Warum bist du so traurig?
Mein Bruder hat seinen Job verloren.
Що сталося? Чому ти така сумна? Мій брат втратив роботу. Was ist los? Що сталося? У чому справа?
Was ist los in Bosnien-Herzegowina?
Entschuldigung, ich habe deine Uhr kaputt gemacht.
Macht nichts.
Вибач, я зламала твій годинник. Нічого страшного. Macht nichts? Нічого страшного, нема біди.
Na, macht nichts.
Entschuldigung, ich kann dich heute nicht treffen.
Was ist los?
Ich muss meine Oma zum Arzt bringen.
Ach so.
Вибач, я не можу сьогодні тебе зустріти. Що сталося? Я повинен відвести мою бабусю до лікаря. А, он воно як. Цей вислів можна зустріти дуже часто. Ach so, он воно як. А, зрозуміло. Спробуй здогадатися, що означає наступний вислів.
Ich muss schon gehen. Um neun Uhr beginnt meine Prüfung. Bis bald.
Mach's gut. Tschüss.
Мушу вже йти. О дев'ятій годині починається мій іспит. До зустрічі. Бувай, всього найкращого. Mach's gut кажемо при прощанні, коли хочемо побажати всього найкращого, удачі.
Tschüss, Schwein. Mach's gut.
Wann gibst du mir mein Buch zurück?
Es tut mir leid, ich habe dein Buch verloren.
Коли ти повернеш мені мою книгу? Мені шкода, я загубила твою книгу. Es tut mir leid. Мені шкода.
Ich bleibe heute zu Hause, ich bin krank.
Gute Besserung.
Я залишуся сьогодні вдома. Я хвора. Видужуй. Gute Besserung означає дослівно хорошого покращення, оскільки besser – краще. Тому перекладемо цю фразу так: видужуй скоріше.
Gute Besserung, Javier.
І останнє на сьогодні zum Mitnehmen – з собою, на виніс. Тобто ця фраза знадобиться Феліксу, якщо він захоче замовити їжу в ресторані і взяти її з собою, а не їсти відразу там.
Ist mein Hamburger zum Mitnehmen schon fertig?
Ja, hier ist Ihre Bestellung.
Мій гамбургер на виніс вже готовий? Так, ось ваше замовлення. Про які ще вислови зробити відео? Напиши у коментарях. Перевіримо, чи добре ти запам'ятовуєш матеріал. Доповни речення словами. Тут будуть тільки ті фрази, про які йшла мова у цьому відео. Вправи, які я залишила на Патреоні до цього уроку, допоможуть тобі краще запам'ятати ці вислови, а також освіжити у пам'яті попередні теми – минулий час, префікси і так далі. Не забувай побільше тренуватися!